Всім привіт! Вітаю на каналі. Слава Україні! Слава З С У! Ми продовжуємо роботу з ковшом, тим, що ми придбали. Ось такий ковшик виходить. Такий маленький огляд, детальніший буде, коли підключимо. Вже покажемо, як він працює. Тут виходить така арматура. Прикручена ця, знімається, ці вила, виходить. Потім циліндр один йде. І тут ось другий циліндр. Далі, щоб його підключити, потрібно з штуцерів кинути шланги. Будемо відкручувати і кидати під кабіну шланги. Купили шлангів, коротше, на чотири тисячі, три з чимось, коротше. Да, ціни, звісно, що не день, то все дорожчає. Так, з ковшиком поки все. Далі покажемо, бо буде окреме відео. Зараз будемо займатися такою роботою. Тут у нас під накриттям соя лежить. Ще з-під комбайна. Це будемо її сіяти. Ось така. Зараз будемо набирати її в мішки, вести на гору, розсипати, щоб вона сохла. Буде посівний матеріал у нас такий. А сюди будемо на зиму ставити тікопрес. Бо зима цього року застала дуже швидко. Ми підготовились, не чекали, що так буде. Все позазивало снігом. Далі по сівалці. Коротше, тут обірвало, виходить, борони. Це все. Ми, коротше, зараз зняли гофриці. Ось, виходить, тут повидували всеньке зерно, повідкривали, щоб все дихало, продувалося. Тут промазали все соляркою, виходить. Потім ці штуки обов'язково потрібно знімати. Звідси ми знімаємо. Тут все промазуємо, кришку теж. І тут всередині теж. Що ще? Потім піднімемо її, поставимо на доски, поздуваємо це зерно і клійонкою обмотаємо, так вона буде у нас зимувати. Ну все, а зараз йдемо до сої. Так, зараз насипаємо по чотири відра в мішки і подивимося, скільки одне відро на дванадцять літрів влазить сої. Пусте відро у нас із вісімсот-сімсот грам буде.
Набираємо. Виходить дев'ять, дев'ять, сто, дев'ять кілограм відрі виходить. Мінус чи вісім з половиною, десь вісім кілограм. Получається відрі. Набираємо по чотири відра. Мішок. І будемо вести тоді в сусіднє село висипати на гору. Далі покажемо. Ось набрали вже, виходить, п'ятдесят один мішок, більш нема мішків. Будемо брати бікбек, на ЗІЛ ставити і сипати туди насипом. Тут аж осталося аж десь півтони. Тут вийшло тисяча п'ятсот тридцять кілограм. Ми десь по тридцять кілограм брали в середньому мішок. Далі покажемо, що буде. Так, зараз запускаємо зіла і будемо їхати грузити ті мішки сої. Тепленький, з півоборота. Так, ми продовжуємо далі.
Ти покажи, скільки там мішків є.
Так, вже приїхали на гору. Тут у нас соя зберігається. Зараз розсипаємо тоненьким слоєм і на зиму будемо ночувати. Тут ще є перші репродукції, чи як воно, в один рік вона засіяна. Ось є раз, два, три, чотири, п'ять мішечків, теж по чотири відра, по тридцять кілограм. Сорт КЕНТУККІ. Ось така. І це теж сорт КЕНТУККІ. Зараз будемо сипати. Так, процес помаленьку йде. Ось так розсипаємо. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Ось так. Таким слоєм. Скільки тут? Сантиметрів до десяти. Далі буде. Так, ось і все. Ми завершили. Тут вийшло шістдесят один мішок. Ось таким так воно вийшло. Така соя.
Ось так вийшло. Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Можливо, буде на продажу. Сорт КЕНТУККІ. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд.